Stacja końcowa. Zakopane.
Let's go.
Єстиме в Закопане. Гуляємо по Закопану. Що скажеш?
Скажу, що цікаво. Віка?
Нам з тобою.
І?
Гуляємо по горам. Склали маршрут на завтра.
Подивимось. Подивимось. Є ідеї. Получається, отут у нас тут одна гура. Ми отак от їх обійдемо. Поміж гурами пройдемо. Отут вони кажуть, що ви не при... Тут лавини, кажуть, лежать, сніжок. Хм. Йдемо з Вікою в Татри.
В гори.
В гури.
Подивимося на них.
Якщо все пройде добре, то залишимося в Польщі. Якщо не пройде, то опинимося в Словакії.
Продовжуємо йти в такому лісочку в Татрах. Опять Сережа на фоні з красивим видом.
Все може.
Сережі талант.
Зайчик був.
Був зайчик здоровий.
Здоровенний, як кінь. Просто, я не знаю, кілограм триста. Вон он біжить, трошки видно.
Будемо купляти квиточки.
Будемо купляти квиточки.
Ну що, ми купили квиточки, і оце тільки зараз починається вхід в парк. І тільки зараз починається наш похід.
Да. Як бачимо, поки що все цивілізовано, наче Бродвей. Могли б і заасфальтувати, <laughs> бо, бо така хороша дорога, що...
Цей, а у нас жовтенький, да?
Да, ми йдемо по жовтенькому.
Далі як вийде.
Єдине, що я не впевнений, бо по жовтенькому нам треба набрати сімсот метрів. А сімсот метрів набрати за раз, ну, я звучить як челендж. Йдемо. Йдемо.
Покажу, як там.
Йдемо. Ми йдемо красиво.
Насправді ми йдемо в такому темпі, щоб догнати он цих дітей.
<laughs> Це наша ціль.
Бо... Да, бо...
<laughs> Бо вони йдуть, наче щось знають. Вони так впевнено йдуть.
Бо спочатку ми такі, да, зараз ми їх обійдемо. Ну якщо б вони зараз на привал не стали, ми б їх не дігнали. Насправді в них темп моцній. А копа Кондрачка дві сорок. Оце нам туди. До Кондрачки.
Ну, пішли. Зараз без п'ятнадцяти десять. В, в час якраз прийдемо.
Нам он туди.
Так.
А там от трошки от тучі підходять. Я думаю, що потенційно,
Suspicious тучки нас переслідують.
да, що з, з нашою вдачею ще й скупнемось.
Так. Ну, все нормально, йдемо по маршруту. Йдемо по дуже живописній, красивій стежечці. Сереженька знімає красу.
Кадр хороший.
Угу. Ну що ж.
Да, паличок нам не вистачає, звісно, тут. Але.
Паличок не вистачає, так?
Да, ну і туди.
Ну, підйом, звісно,
Ну такий хороший підйом.
хороший. Я б сказала, трішки навіть небезпечний.
Ну як трошки. <laughs> Як трошки.
Ну, це явно для людей з якоюсь фізичною підготовкою, хоча б мінімальною.
Та да.
І я не знаю, як тут на звичайному взутті, а не на гірському. У нас воно тільки й врятує.
Яка? Що скажеш?
Дуже красиво. Неймовірно.
Карабкалися, чесно сказати. Не так, щоб ми сильно докарабкалися, але екстремальненько.
Угу.
Сережа он щось розказував, що буде легко, буде легко. Не легко. Взагалі не легко. І якраз по плану, я планував, що десь о дванадцятій ми будемо вже йти в зворотньому напрямку, бо нам ще виходити три-чотири години, щоб якраз в четвертій вернутися.
Угу.
Тобто заходити будемо ще годинку. Тучки такі кажуть, що у вас не так багато часу, але він ще є.
Suspicious тучки.
Чесно кажучи, страшнувато. Тут ще й такий вітер.
Трошки всі сируни запали.
Да. Коли думала, що це кінець, ні, нам ще туди наверх.
А это еще не конец.
Як ми кажемо в Б'яле Гувно.
Дійшли до... Ну, це не вершина, але еквівалент. Вон вони і видно. Вони видно вниз. Гура зліва, гура справа. А ми посередині.
І у нас самий красивий вид. Між гор
Місцевість зветься ніби сідло, ото малий гівонт. На великий мені щось не хочеться вже.
не манять.
Нам би до тої кондрачки дойти. Та буде стидно, коли дізнається, що воно не так произноситься.
<laughs> Мені здається, скоріш за все, не так.
Скоріше за все, не так. Honest, I don't want. Ні туди, ні сюди.
Офіційно підкорена вершина тисяча сімсот двадцять п'ять метрів. Ми всі це зробили. <laughs> Підкорена вершина в Татрах. Називається все-таки Кондрацька. Майже. Майже угадав.
Туди ми зараз підемо вертатися. Ну, нам, нам пообіцяють, що за дві, за дві години будемо в селі. Так що не так воно має бути страшно. Бо ми так сюди карабкалися, що ми прям боїмося туди вертатися. Так що підемо он туди в долину. Ми, виходить, гіон по периметру обходимо, там він зліва залишився.
Наш поход називається «Навколо Гівонга».
Да.
Ну, ми спустилися з вершини вже до парку.
Це було досить справді стресово. Дофіга людей, просто тьма, в затилок дихають. А, ну, не одні ми такі сюди приїхали. І за того, що ми спускалися небески, шляхом небески, голубеньким, синеньким, а він значно простіший. І він такий більш попсовий, соответственно.
Так. І людей на ньому набагато більше.
Да.
Все ще йдемо назад. Дійшли до такої поляни з підйомником.
Переходимо вже на третій маршрут, який приведе нас до вхо- іншого входу до парку.
Ми з нього почали, ми оці перші, першу годину по ньому йшли.
Ага.
Це, виходить, стежка, котра обходить гору, гуру по периметру. Ми вже обійшли, і так, це щоб був вже повний еліпс. О, пульс нормально восстанавливается. Вже сто тридцять.
Я б не сказала, що ми сильно скинули висоту. Ми якось обходимо, обходимо гору.
Це ми ще йдемо з Вікою.
Це ми вже спускаємося три години.
Бо ми вирішили ще раз піднятися.
На горі. Так.
Насправді було так, ми спускалися шляхом небески, голубим шляхом. От. Але подивилися, що він нас виводить ну, сильно не туди, і нам а, вертатися по Закопаному ще, ну, насправді довженько. Ще умовно або таксі можеш брати, або ще щось. Ну, в общем, сильно далеко ми від квартири виходимо. То нам не цікаво. Ми подивилися, що альтернатива є чорний шлях. Ми по ньому чорний. Ми по ньому трошки сьогодні вже йшли, але потім, потім був жовтий, потім був небесний, вернулися на чорний. Значить, в чому його особливість? Треба хребет перейти. Тому після того, як ми скинули всю висоту, ми її знов набрали. Зараз ми йдемо по хребту із хорошого в правильному відстані, в правильному направленні, да, в правильному керунку.
Напрямку.
Із поганого він не приведе нас додому, він нас приведе до красивих місць, але від них треба буде ще йти додому. Тож орієнтовний час прибуття десь п'ята-шоста вечора.
Тиньк.
К. Калорії.
Привал.
Да, туди. На жаль, туди.
Ну, на годиннику без десяти чотири. Ми вже чотири години спускаємося.
І піднімаємося.
Да, і ще перед цим чотири години піднімалися. Ми що, повний робочий день ідемо?
Та-да. Тепер вивертаємо пішов.
Так. Так, тепер овертайм.
Там ми були сьогодні.
А там, от на тих. Трошки до, до того хреста не дійшли, але.
Тут е, з цього ракурсу схоже на дурмітор.
Да, ну, реально, і по вайпу, і на все схоже на турнікет.
Ну що, ми спустилися до полонини. А коли я кажу ми, я кажу ми всі. <laughs> Ми всі спустилися, але ми з Сережею тепер спускаємося до нашого номера.
Ми є тутай. Значить, що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні отут почали, десь отут от. Будинкові, да, отут от, отут ми почали. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли жовтим шляхом. Жовтим, жовтим, жовтим. Отак, от, отак, от, отак, от пішли жовтим. Відмітилися на тисячу сімсот двадцять п'ять. Затем звернули на синій. Йшли, йшли, йшли за синім. Вийшли ось сюди, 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 сюди. Вернулися на чорний. Вийшли на чорний. Вийшли на чорний. Спустилися на червоний. І йохе. І зараз нам для того, щоб добратися до квартирки, треба опять по чорному прийти до сюди і зробити так.
Скільки кілометрів?
Е, ну, тридцять шість кроків, тридцять шість тисяч. Ну, менше тридцяти виходить. Ще подивимося, як дійдемо.
Ну, я думаю, тридцятка сьогодні буде. Ну, все, майже дійшли.
Не, ще два кілометри, але вже спускаємось.
Нас зустрічають такі місцеві жителі. І... Дякую.
З підкоренням нас.